Доброго ранку, це ранкове шоу «Прокидайся». І далі будемо говорити про дуже важливу тему, тому що сьогодні день усиновлення. Його відзначають в Україні. І статистика усиновлень від початку повномасштабного вторгнення поступово зростає, проте у порівнянні з 2020 роком показник усиновлення все ще низький.
Угу. В Україні загальна кількість дітей, які потребують захисту від держави, сягає близько 70 тисяч. Проте на обліку із усиновлення перебуває понад 15 тисяч дітей.
Взагалі, за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало знаменитостей вперше публічно заговорили про усиновлення, адже через війну сотні дітей залишилися без батьків. От, наприклад, Наталя Могилевська всиновила двох доньок, які між собою рідні сестри. Валерія Татарчук стала названою мамою для маленького синочка. А Лілія Подкопаєва ще з 2006 року виховує усиновленого сина, якому незабаром виповниться вже 19 років.
Клас.
Угу.
Також до цього списку, якщо так можна сказати, доєдналася і родина Мірошниченків, які за рік всиновили двох дітей. І тепер їхня сім'я складається із 6 осіб. Як наважитися, з чого розпочати та прийняти дитину в сім'ю, розпитаємо просто зараз. З нами на зв'язку Інна Мірошниченко. Інно, доброго ранку, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Слухайте, ну ви мама 4 дітей, це вже звучить неймовірно, двоє з яких усиновлені. А що робити, з чого почати людині або сім'ї, яка хоче усиновити дитину?
Точно перше, з чого треба почати, це проговорити про цей намір з тими, хто буде жити з усиновленими дітьми разом. Не з іншими, бо інші можуть не прийняти, там бабусі, дяді, тітки і так далі. Всі ці люди можуть не прийняти, і їхнє рішення насправді не є важливим. Важливим є саме ваше рішення і рішення тих людей, які будуть розділяти простір з майбутніми братами, сестрами, чи якщо це ви вирішили жінка, то з чоловіком обов'язково треба погодити. І другий крок – це точно пропрацювати всі свої травми, установки, які є, тому що будь-яка людина, абсолютно будь-яка, може прийняти дитину, немає чужих дітей. І якщо ви не готові приймати чужу дитину, це означає, що ваша внутрішня дитина має певні проблеми, які ще не проговорила і не пропрацювала. Коли людина щаслива, сповнена любові, вона може любити будь-яку дитину, незалежно від того, чи народила вона її, чи це дитина, яка була залишена батьками і потребує турботи.
Ну, як ось морально самому підготуватися? Тому що багато хто спочатку каже, що це я готовий, а потім каже, я не готовий. Ось чи було так у вас, що ви думали, що ви готові, чи навпаки ви думали, ну це буде складніше, ніж є насправді, тому ми всиновили спочатку одну дитину, а потім вирішили ще й четверту.
Ні, в нас це усиновлення. Ми одразу хотіли двох дітей, це там бюрократична процедура, чому у нас не вийшло.
Угу.
Звісно, самому теж треба готуватися. Готують в школі, є школа батьківства, але якщо в Києві вона триває 3 місяці, то в регіонах це там за тиждень весь матеріал викладається. Напевно, найкращим способом підготуватися це буде комунікувати з тими, в кого є досвід, тобто з прийомними батьками, бажано у кого не одна дитина, тобто це дитячі будинки сімейного типу, або ж там великі прийомні родини, чи маленька прийомна родина. Поговорити з ними, бо багато речей люди не розповідають на широкий загал, з метою безпеки дітей в тому числі, проговорити, як це, як проживається адаптація, які є моменти, куди звернутися, і підготувати собі таку, на нас в школі це називалося екокарта, куди ти звертаєшся, якщо виникають певні моменти.
Угу.
І там є всі спеціалісти, психолог, дорослий, дитячий, для дітей, для усиновлених, для тих, хто приймає, спеціалісти, які працюють з різними діагнозами і хворобами. Коли у тебе є цей бекграунд, і ти знаєш, до кого тобі звертатися, у тебе є готовність. Бо найбільші проблеми виникають тоді, коли дитина з'являється в сім'ї і виявляється, що батьки не готові до певного прояву дитини. Це може бути прояв фізіологічний, тобто певна вада чи певна хвороба, а може бути прояв психологічний, адаптація чи певні умови, як дитина проживає травму. Травма може бути не прожита ще з пологового будинку. І коли у тебе є до кого звернутися, тобі набагато легше. Тому точно треба готуватися, спілкуватися, бажано там дати собі, наприклад, термін рік, коли ти будеш говорити про це з різними сім'ями, дивитися на їхній позитивний, негативний досвід, поговорити з тими, в кого не вийшло, якщо є така змога, і зрозуміти, чому в них не вийшло, і дати собі відповідь і обіцянку, що у мене вийде, якщо станеться таке. І я думаю, що тоді за рік точно набереться достатньо сили мотивації.
От ти вже згадала про перешкоди.
Круто.
Цікаво просто, з якими перешкодами можуть стикнутися кандидати, усиновлювачі на шляху до оформлення документів на всиновлення дитини. Бо я принаймні бачив, що ви неодноразово розповідали про бюрократію, про хабарі, які вже стали, ну, якимись такими, не знаю, чи можна тут сказати, систематизованими в контексті хабарів, бо це якось навіть ну, <laughs> з чим стикнулися, от чого може чекати людина, яка зважилась на такий крок, як ви?
Да, бюрократія, хабарі, та.
Це однозначно дуже тривалий процес, і треба готуватися до того, що буде дуже багато дрібних кроків, дуже багато дзвінків, дуже багато кабінетів, відмов, донесіть документи і так далі, і так далі. У нас процес і перший, і другий від подачі документів до моменту, коли дитина з'явилася в сім'ї, зайняв близько 9 місяців. В середньому це рік-два, тобто тому що ми взяли просто такий напор, я не здавалася, я адвокат, тому я знаю, як що працює, які органи, куди мені треба піти пожалітися, тому у мене 9 місяців, і це швидко для Києва. Треба просто бути готовим до того, що тобі треба боротися за твою дитину. Держава, як би це не звучало зараз, але не зацікавлена в тому, щоб влаштувати дитину в сім'ю. Це ти маєш бути зацікавленим вирвати дитину із системи. І коли у тебе ця мотивація є, насправді всі ці папірці, Заяви, суди, служби – це дрібниці. Якщо у тебе на них не вистачає енергії, то на виховання дитини точно не буде.
Мгм.
Тому треба готуватися до цього.
А, прикольно.
Це складно, це бісить, реально бісить, бо ти хочеш, щоб це було просто.
Мгм.
Просто воно не виходить, але це дуже посильно, і потім, озираючися на свій минулий досвід, ти думаєш, блін, насправді це було так просто, треба було просто відпустити і робити те, що кажуть.
Мгм.
Носити такі довідки, збирати такі довідки, ходити по тих кабінетах, чекати під тими кабінетами.
Мгм.
І десь за рік все вдасться.
Угу.
Ви так легко про це розповідаєте, насправді страшні речі говорите, що держава не зацікавлена, і це, звісно, велика проблема, про це точно будемо ще багато говорити, але повертаючись до діток, от ви коли першого про енергію, та, в якої почасти немає і для себе самого, а для того, щоб нею поділитися, треба її мати. Ваш перший всиновлений син, коли потрапив в сім'ю, був маленьким, а от друга дочка вже була у такому свідомому віці більше. Різниця відчувається, тому що, ну, з дорослішими складніше, тому що вони все-таки і пам'ятають своє минуле життя і пристосовуються до нового. Як у вас це відбувалося? Можете порівняти?
Мені було складніше, але повертаючись до того, що ви кажете, всі вважають, що складніше через те, що дитина доросла і вона пам'ятає.
Мгм.
Насправді це простіше, бо коли дитина пам'ятає, вона може проговорити, і ти хоча б знаєш, що її бентежить, що їй болить, які в неї є травми, з чим треба працювати. Маленька дитина просто плаче, просто нон-стоп плаче. У Марселя була дуже важка адаптація, в нього була аутоагресія, він сильно плакав до тих пір, поки не виключиться повністю, він там бився головою підлогу, ти нічого зробити не можеш. Він так проживає адаптацію. З Ангеліною в цьому плані було простіше, тому що з нею можна поговорити, в неї можна запитати, що їй болить, чого вона боїться. І вона відверто казала, що там їй страшно, вона нас боїться, це нормально. Але адаптація моя особисто до дитини старшої була важчою через що? Маленька дитина, вона потребує захисту, який спрацьовує в нас на підсвідомому рівні. Людство так виживає. Маленька дитина не виживе без дорослого. Тому у нас підсвідомо, коли ми бачимо малючків кинутих або які плачуть, у нас вмикається «О, треба допомогти». Коли плаче, наприклад, 10-12-річна дитина, мало в кого вмикається «О, скоріше роздратування». І це те, що в нас закладено природою. Малючок потребує дорослого, тому ми тягнемося до нього і готові його рятувати.
Угу.
А восьмирічна дитина – це вже доросла, свідома особистість. Це чужа людина, яку ти приводиш в свій дім, і з якою ти починаєш налагоджувати побут. І це так само важко, як просто знайти на вулиці когось і привести. Бо коли ми шукаємо собі партнера на все життя, ми спочатку придивляємося, притираємося, а потім починаємо жити разом. А тут ти вдруге бачиш людину в житті, ти ведеш її в свій дім і починаєш. Тепер у нас такі правила, живемо так, вона проявляє супротив. І ось це дуже важко. Тому особисто моя адаптація легша була до маленької дитини. Але якщо дивитися з боку дитини, то чим старша дитина, тим навпаки простіше. Тому що вони з віком, дітки з інтернатів, Вони починають розуміти, хто ви такі і навіщо ви їм потрібні. І повірте, дитина в 15 років має стільки вдячності, бо вона вже годинничок то тікає, в 18 вона вже не сирота і нікому не потрібна, її ніхто не усиновить. І чим старша дитина, яку беруть до сім'ї, тим більше вона відчуває вдячності за своє врятоване життя.
Угу.
І ну, звісно, що бувають різні істерики, вони бувають і в 3 місяці, і в 17 років.
І в 40.
Тому цей стереотип точно, так, да, і 40 лишається. Цей стереотип точно треба руйнувати. Моя адаптація – це просто моя психологічна адаптація. У іншої людини може бути по-іншому. Тому я точно раджу придивлятися до діток постарше і не мріяти про такого малюсічка, який з'явиться в вашій родині,
Угу.
Да.
подивитися в бік дітей постарше.
Ну, крім того, що ви знаєте це з власного досвіду, ви ще знаєте це з досвіду адвокатської кар'єри. От питання, чи можуть сьогодні під час дій воєнного стану іноземці всиновити наших українських дітей?
Ні, міжнародне усиновлення закрито на час дії воєнного стану. Це з точки зору безпеки дітей дуже важко стежити за тим, який побут у дитини, коли її забрали, бо дитина, яка відбуває за кордон, вона стає на консульський облік, і там Україна стежить за тим, як дитина облаштовується в новій сім'ї за кордоном.
Угу. Прослідкувати? Ага.
Під час війни зрозуміло, що не вистачає на це внутрішнього ресурсу у держави України, тому на цей час припинено повністю.
Угу.
В принципі, в інших країнах, за аналогією, під час війни усиновлення зупинялося. Ми перша країна в світі, яка вирішила цього не робити, і усиновлення, і опіка допустимі під час дії майже усього воєнного стану. Перший час, кілька місяців, це не працювало лише через те, що служб не було на місцях. Люди були в укриттях, тікали.
Угу.
Потім, коли всі повернулися, все стало абсолютно допустимим. І ми перша країна в світі.
Мгм.
Тому те, що ми не допускаємо усиновлення за кордон, це ніби і мінус, але в порівнянні з іншими країнами це великий плюс.
Угу. А українці, які за кордоном живуть, вони Ой, прийшов.
О, привіт!
<laughs> Доброго ранку.
<laughs>
Помаши. О, бач.
<laughs>
Українці, які за кордоном зараз перебувають, вони можуть так само всиновити дітей? Чи це теж заборонено зараз?
На жаль, ні, на жаль, все. На жаль, не можуть, тому що для того, щоб бути усиновлювачем, треба проживати постійно на території
Ти що? Угу.
Ага.
України, мати тут джерело походження коштів і мати тут нерухомість або в оренді, або у власності.
Угу. Угу.
Але тим не менше, якщо людина проживає за кордоном, але працює все одно на Україну, бо багато таких українців, яких бізнес в Україні, але вони знаходяться за кордоном, реалізувати це можна. Треба просто приїхати сюди, орендувати тут квартиру, пройти тут навчання, всі бюрократичні перепони, і після усиновлення ти на правах мами чи тата везеш дитину туди, де ти живеш, ніхто не забороняє.
Угу.
І в мене є багато таких прикладів.
Угу.
Головне – мати тут заробіток. Тобто, якщо немає ФОПу, який дистанційно працює, то треба мати роботу. І приїжджати сюди, влаштовуватися на роботу, півроку працювати і потім показувати документи, що в тебе є дохід.
Угу. Ну да, джерело походження.
Угу.
Так, але в цілому ні, заборонено, бо ви проживаєте не в Україні.
Угу.
Дякуємо, Ін.
Дякую.
Дякую за те, що робите. Дякую, що поділилися. Я хочу нагадати, що сьогодні, в день усиновлення, з нами на зв'язку була Інна Мірошниченко, яка розповідала про процедуру усиновлення дітей в Україні.
Дякую.
Дякую вам.